Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні в мене на моєму винограднику є три кущі, які я, ну, можна сказати, не зовсім повністю виконую ті рекомендації, що стосуються пасинкування, догляду за листом. Єдине, що я робив, це оприскував, обробляв їх від хвороб. Все інше, ніяких зелених операцій я їх не робив. Чому я їх залишив? Ну, тут вагаюсь, чи залишати цей виноград в цьому місці, чи ні. В прошлому році я залишив і побачив, що непогано збереглася ягода, яка знаходиться повністю в тіні. Якщо подивитися на виноградник зліва, для мене зроблені всі зелені операції, бачимо, як почувають себе грона. Ну, от всі вони оброблені, попасинковані. О, то з цієї сторони повністю все захаращено. І хочу вам показати, що хвороб на даних кущах немає. Ягода окрашується. Тут у нас теж ягода почуває себе доволі непогано. Немає ознак хвороб. Тому ще раз хочу подивитись, наскільки загущеність буде впливати на мільдію, оїдіум, гниль, якщо ми обробили препаратами захисної функції. От в такому стані я хочу ще вам показати, що зелених операцій я на цих кущах не проводив. От в такому стані. Так що буду вам показувати подальшу їхню долю. От. І сам хочу подивитись, наскільки все-таки зелені операції впливають на хвороби. От. Думаю, що я це відео виставлю. Хотілося б почути ваші якісь рекомендації або е, що ви думаєте по цьому питанню. Коментарі. Якщо будуть, буду дуже вдячний. Ну от, такі в мене три кущі є, які я ще не вирішив, що з ними робити, тому ніяких зелених операцій не робив. Дякую за перегляд. Буду вдячний за ваші вподобайки, ну і за коментарі.